Сьогодні Трамп заявив, якщо до 1 червня не буде якихось домовленостей, врубає 50% мита на увесь імпорт із ЄС. Прямо звинувачує Євросоюз у торгівельному шахрайстві, мовляв, користуються США як власним гаманцем. І ось дід навіть заявляє, що ЄС був створений, уявіть собі, головним чином для того, щоб експлуатувати США в торгівлі. І уявіть собі, який там в голові коктейль безглуздя, конспірології і російської пропаганди. І також він попереджає, якщо товар зроблено в США, то мита не буде. До чого це в ЄС, я не розумію. Якщо ви розумієте, напишіть в коментарях. Причому міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль щойно повернувся із поїздки, де він сподівався переконати Вашингтон відмовитись від жорсткішої тарифної політики, тепер опинився взагалі в незручному становищі. За його словами, зустріч з американським колегою Скоттом Бессентом пройшла в теплій атмосфері. Далі цитую: "Ми обмінялися номерами, домовилися продовжити діалог. Я сподіваюся, що США переглянуть свої плани", сказав Клінгбайль. Однак уже через 6 годин після повернення до Берліна Трамп опублікував повідомлення у соцмережі Truth Social, де заявив, що рекомендує негайно запровадити пряме мито у 50% на всю продукцію з ЄС. Вся ця сьогоднішня ситуація нам ясно демонструє, що, по-перше, зв'язку між заявами Трампа та діями Скотта Бессента ніякого немає. Скотт Бессент, на секундочку, це міністр фінансів США. Інакше це було б темою обговорень з Клінгбайлем, або, ну, на крайній випадок, зустріч би проходила не в такій би теплій атмосфері. Атмосфера б, думаю, була б інша. По-друге, якщо зв'язку немає, і для всіх це сюрприз, а саме так це виглядає, відповідно, як ми встигли із вами вивчити поведінку Трампа, починається новий етап торгів, і він застосовує свій коронний прийом. Тож, чого саме хоче Трамп і куди це все веде, спробуємо із вами сьогодні розібратися. Мене звуть Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, лайк мені авансом і підпишіться, якщо не підписані, бо це впливає на розвиток каналу. А я поїхав далі. Це не перша і точно не остання політична провокація Дональда Трампа у зовнішній економіці. Але тут важливо не те, що він сказав, а навіщо він це зробив. По-перше, ми маємо з вами справу із класичним торгом у стилі Трампа. Він не веде перемовини, він кидає ультиматуми, створює кризу, а потім рятує ситуацію, отримавши максимум для себе. Це було із Китаєм, це було з НАТО, це було навіть із Мексикою. Європейський Союз просто чергова мішень, де кожне American First треба Підкріплювати цифрами, митами або погрозами. По-друге, ми з вами бачимо повну і цілковиту автономізацію зовнішньої політики США. Якщо раніше у Вашингтоні існувала якась внутрішня узгодженість, Держдеп, Мінфін, Білий дім, то зараз маємо паралельну взагалі реальність, яка залежить від того, з якої ноги став сьогодні Трамп. І от в цій нашій новій реальності Скотт Бессент вчора роздає обіцянки, обмінюється телефонами і обіцяє теплий діалог, а через 6 годин Трамп, не моргнувши, руйнує увесь цей діалог одним простим постом у соцмережі. Це не хаос, це нова стратегія, точніше, антистратегія. По-третє, у цих 50% мит є щось більше, ніж просто економіка. Це політична атака на саме поняття глобалізму, яке для Трампа означає слабкість Америки. Його наратив простий. Якщо iPhone виробляється в Індії і продається в Огайо, значить, американців обкрадають. Якщо Audi продається в Нью-Йорку, але виготовляється в Інгольштаті, значить, це змова проти американського робітника. Це не економічна логіка, це ідеологія економічного ізоляціонізму, повернення до Америки, яка живе сама для себе. І по-четверте, нарешті, такий сценарій – це удар не тільки по ЄС, це дзвінок для всіх нас, для українців у Європі. Якщо почнеться повноцінна торгова війна, першими постраждають саме нові європейці, тобто ми з вами, мігранти, нові працівники, сім'ї, які ще не закріпились і не обжилися. Бізнес скорочуватиме витрати, а уряди зосереджуватимуться на внутрішній стабільності. А отже, конкуренція за робочі місця, соціальну підтримку і навіть право залишатися тільки зросте. Тому ця новина нам демонструє те, що варто приготуватися, можливий шторм. І от, продовжуючи тему, а у вас не виникає дежавю із китайською історією це? Що ж було тоді? Давайте ми з вами згадаємо, що насправді хотів тоді Трамп від Пекіна і чим усе це все закінчилося. І головне, чи здатна Європа відповісти так само жорстко, як це зробив Китай? Трамп хотів двох речей від Китаю. Економічно змусити Китай купувати більше американських товарів, особливо сільгоспродукції. І по-друге, звісно, політично. Показати світу, що США не дозволять авторитарному гіганту перегравати їх на світовій арені. І як в результаті США вдарили митами на сотні мільярдів доларів. Китай відповів симетрично по аграріях, по промисловості, по всьому, чому міг. І тут цікаво, що Китай не тільки відповів дзеркально, вони мобілізували власну економіку, активізувавши внутрішній попит, швидко уклали нові торгові союзи, зокрема з ЄС, Азією, країнами Африки. Ви це добре пам'ятаєте, це ось у квітні було. І найголовніше, не піддалася на шантаж, навіть попри тимчасові економічні втрати. І головне, не зірвалися на емоції. Китай показав, вони готові грати вдовгу, а США показало, що ні.
А тепер поглянемо на Європу з вами. Чи здатен Європейський Союз відповісти Трампу так, як це зробив Китай? І не знаю, як у вас, а в мене виникають одразу сумніви. Бо ЄС – це не одна країна, а 27, із різними інтересами, пріоритетами, темпами ухвалення рішень і Угорщиною з Орбаном. Німеччина, лідер ЄС, як ніхто інший залежна від експорту до США. Франція грає за себе, а Польща має своє взагалі бачення на все це. Єврокомісія, як ви знаєте, діє повільно, бюрократично і обережно. Але також і є плюси. ЄС, по-перше, це економічний гігант, здатний завдати болючих контрударів, набагато болючіших, ніж Китай. Apple, Tesla, Amazon – усе це компанії, які бояться втратити доступу до європейського ринку. Якщо Європа виступить єдиним фронтом, то удар буде не менш болючим, ніж китайський, а то і більш. Але це тільки мені здається, що ми з вами вже навчилися читати між рядків. Ця ж історія не про мито і не про торгівлю. Ви недооцінюєте головного шоумена сучасної політики просто. Все почалося не з Європи, все почалося з ультиматуму Путіну. Так, Дональд Трамп кілька тижнів тому публічно озвучив, як ви пам'ятаєте, або припинення вогню в Україні, або безпрецедентні санкції такого рівня, що яких світ не бачив. Європа до цього, звісно, доєдналася. Звучало все це красиво, але як тільки цей меседж прозвучав, Москва видала стару перевірену фішку, на яку всі повелися, на жаль, це імітація ось цих переговорів у Стамбулі. Без жодних зрушень, без жодного змісту, тільки одна радість, що сьогодні тисячу українських військових повернулися додому. Але що найважливіше для Трампа, для Трампа жодного результату немає із раніше заявлених вимог. Далі, як ви знаєте, він пробує врятувати ситуацію і телефонує Путіну. Телефонна розмова – це велика подія, як завжди дуже анонсована, але Трамп і там не досягає взагалі нічого. Жодної нової угоди, жодної обіцянки, жодного припинення вогню. І навіть вимагати він це вже перестав. Причому Трамп, як завжди, розігрує свою улюблену карту. Це була чудова розмова, я досяг всього того, що хотів. Але вже ніхто на це не ведеться, бо всі вже знають, як тільки Трамп не отримує результат, він запускає димовий екран і відступає. І ось позавчора ми побачили ось цей димок димової завіси із Білого дома. Це скандал із Рамафосою. Уявіть, ці постанови у Білому домі вже називають ім'ям Зеленського. В цей раз спочатку була там шпигунська драма, потім викриття, потім навіть був геноцид. Але в Європі це не спрацювало. Медіа проігнорували якось, ми якось також, українці, проігнорували цю історію. Тобто реакція була млявою.
Європа хоч якось без США, але вводить 17-й обіцяний пакет санкцій. Одним словом, займаються справою і, на відміну від президента США, виконують свої обіцянки, а не розводять буру в стакані у соцмережі Truth Social. І що ж робить Трамп? Він запускає новий відволікаючий маневр. Пост про 50% мита на все з Європи. Один абзац, один пост, жодного рішення, жодного указу. Просто нова драма, щоб перекрити попередню. І ось головне питання: це мита, геополітика чи це стратегія? Ні, це просто шум, щоб приховати власну поразку і безсилля на українському напрямку. Бо ідеї, що робити далі, скінчилися. І було б добре взагалі відморозитись від України, але Сенат там щось санкції хоче вводити, і Європа також комизиться, і тепер треба якось повернутися до старого плана Байдена, але зробити так, щоб все це виглядало як новий ефективний план Трампа. У Європі, до речі, теж ми побачили на цьому тижні, ніяких ідей нових стосовно війни немає. Тільки страх, що 1,5 мільйонна армія із поїхавшим диктатором вдруг звільниться з України. Страх, що американські війська підуть з Європи, тому як Китай дзеркально дуже не повідповідаєш Трампу. Ми з вами за півроку вже вивчили прийоми Трампа, і вони для нас вже виглядають як дитячі хитрощі. Але коли на чолі такої держави, як США, опиняється виживший з ума самовпевнений нью-йоркський нечистий на руку рієлтор, який, як ми ще з вами бачимо, придумав план, як з іншим гопніком з ядерною дубіною трухануть багату європейську бабку та швирануть китайського трудягу, то наші з вами перспективи і як біженців, і як українців взагалі стають дуже примарними. Ось така халва, малята. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам сподобалось та було цікаво, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь, бо це важливо, і, надіюсь, побачимось.